Всечесні отці, наші шановні і дорогі ветерани, військовослужбовці, козаки, шановна українська громада. Сьогодні в черговий раз ми зібралися в Пикуличах на могилах українських воїнів, на пантеоні української слави і української доблесті. Ми з вами вчергове віддаємо шану тим героям, які зробили все для того, щоб українці були, і все для того, щоб Україна була вільною і незалежною державою. Ми, звичайно, не можемо віддати їм всієї шани, на яку вони заслуговують. Але я переконаний, що спільними зусиллями ми як вшановували їх, так і вшановувати будемо. Ми доб'ємося того, що пантеон українських армій двадцятого століття і збірне кладовище в Перемишлі буде створено, що територія буде розширена. Я думаю, ці воїни цього заслужили. Я переконаний, що в тому році, коли буде дев'яносторіччя вшанування чуда над Віслою, того, коли ці герої зупинили більшовицьку навалу армії Будьонного і інших на Європу, пам'ятник в Ланцуті відновлений буде. Він буде погоджений і історичний пам'ятник буде відновлений. Переконаний, що в цьому році ми разом відкриємо з вами пам'ятники в Залізькій Волі, в Горайцю і, сподіваюся, у Сагрині. Шановні українці, я думаю, ця традиція, яка вже з року в рік йде тут в Пикуличах, коли чорні запорожці закликають до строю в ім'я тих героїв, теперішніх українців, вона повинна продовжуватися. Я сподіваюся, що прийде час і в Збройних силах України ця традиція, чи, можливо, видозмінена, приведена до статуту Збройних сил, буде відбуватися. Я дякую запорожцям і дякую козакам. Я дякую пану Миколі Орачу і його хлопцям, які вже п'ятий рік поспіль, які вже п'ятий рік поспіль є тут з нами, віддають шану героям. Я переконаний, що якщо такі люди є в Україні, Україна завжди буде, буде сильною, незалежною і вільною державою. Шановні українці, слава Україні, слава героям!